Президент Зеленський у вечірньому зверненні сказав, що очікує від парламенту підтримки кандидатури Умєрова на посаду міністра оборони України. Ця підтримка буде, чи у народних депутатів є запитання до цієї кандидатури?
У мене немає сумніву, що парламент підтримує кандидата, майбутнього кандидата на посаду міністра оборони, тому що спочатку має бути відставка нинішнього міністра, але зважаючи на те, що це, власне, скажімо так, квота Верховного головнокомандуючого президента, то ми після цього звернення президента очікуємо і заяву про відставку від Резнікова, і Рада свого боку розгляне і на комітеті, і в залі. Я особисто, звичайно, буду підтримувати, наша фракція буде підтримувати Рустема. Я мала можливість попрацювати з ним в кількох адвокаційних поїздках в Канаді і Сполучених Штатах, і ну, в мене дуже хороші враження про його і переговірні позиції, і про знання справи, насправді, тому що Рустем займався не публічно, але досить суттєву допомогу надав Міністерству оборони в отриманні певних ну, контрактів, скажімо так, безкоштовних, в тому числі зброї, і займався переговорами із саудитами. Ну, ви про це вже говорили в своєму відео до цього, і дуже має хороші контакти з Туреччиною, в тому числі і прямі з президентом Ердоганом.
А якщо говорити про такі запитання, які у парламентарів, зокрема вашої політичної сили, є до Олексія Резнікова, що ви могли би от сказати? Що, наприклад, не так? Чи є якась критика його діяльності?
Ну, звичайно, що ми би хотіли, щоб запрацювало швидше агенція відповідна, яка має займатися закупівлями, щоб цим не займалося Міністерство оборони. Очевидно, вже Рустем це реалізує, і вже, ну, призначений директор цієї агенції закупівель – це Арсен Жумаділов. Він раніше займався закупівлями для МОЗу, тобто якраз в плані організації процесів в нього дуже хороший досвід і хороша репутація насправді. Це треба було реалізувати швидше, але, звичайно, що в умовах війни очевидно, що якісь процеси прогальмувались і, на жаль, ну, бо ми би мали менше оцих от публічних якихось розборок, скандалів, чому Міністерство оборони з тим постачальником контракти підписує, чи з іншим, яка якість і так далі. Пан Резніков дуже багато зробив на міжнародній арені, на Рамштайнах, в спілкуванні із своїми колегами із Міністерства оборони. Він хороший переговірник також, він, до речі, цим професійно навіть займався ще до Міністерства оборони. На жаль, не вистачило в нього часу краще налагодити внутрішні процеси Міноборони. Тому Рустем, як, до речі, хороший менеджер, я думаю, що з цим справиться. І очевидно, що має бути краще спілкування із суспільством, із громадськими організаціями, в тому числі, щоб і розуміли військові, яким чином відбувається забезпечення. Тому що основне завдання Міністерства оборони фактично це забезпечення Збройних сил України, які і ведуть війну на звільнення наших територій.
Ви згадали про діяльність з партнерами, зокрема формат «Рамштайн». 19 вересня вже на новий «Рамштайн» має поїхати Рустем Умєров?
Ну, звичайно, що якщо Рада проголосує, а в мене немає сумнівів, що Рада проголосує, то там уже буде новопризначений міністр оборони Рустем Умєров, очевидно.
А західні партнери як ставляться до таких можливих змін в уряді?
Він володіє... Ну, це ж наші внутрішні справи, хто у нас міністр оборони. Тому, звичайно, що і західні партнери, і східні партнери будуть працювати із чиновником, який очолює те чи інше міністерство. Рустем вільно володіє англійською мовою, він навчався, в нього є західна освіта, тому якихось проблем в цьому я не бачу. І знову ж таки, повторюю, що він хороший переговірник, я думаю, що він швидко налагодить, в тому числі і персональний контакт, тому що ну, це дуже важливо, такі інтерперсональні зв'язки, коли один міністр може просто зателефонувати напряму, минуючи якісь протоколи міністру там з іншої країни. Але я впевнена, що пан Резніков ну, передасть нормально справи, поділиться якимись своїми відчуттями, так, чи спостереженнями щодо тих чи інших країн. І ну, у Рустема ж буде дуже мало часу на те, щоб повністю так погрузитися в ці справи. Але ну, він володіє темою, тому я думаю, що він справиться за такий короткий період.
А чи відомо вам, як пан Резніков поставився до кандидатури Рустема Умєрова?
Ну, невідомо, це краще запитати у нього, але нагадаю, що вносить кандидатуру Верховний головнокомандувач. Я не думаю, що міністр оборони нинішній буде ставити якимось чином під сумнів рішення президента.
Якщо говорити про інформацію, про те, що пан Резніков, можливо, може бути призначеним послом у Великій Британії, він сам ЗМІ спростував такі чутки. А взагалі, якісь його ймовірні наступні призначення обговорюються серед депутатів? Можливо, все ж таки у вас є якісь підтвердження, що на посаду посла його дійсно делегують?
Верховна Рада не має якихось кадрових повноважень щодо призначення послів, тому це можна обговорювати тільки в питаннях таких суто теоретичних, чи правда, чи ні. Знову ж таки, призначає указом послів президент України, МЗС в цьому процесі задіяно. Якщо таке рішення президента буде, то знову ж таки, я думаю, що Резніков з цим погодиться, і його досить добре сприймають в Великій Британії, тому я думаю, що там би він був ефективний. Але знову ж таки, це прерогатива призначення з боку президента, ну і пан Резніков вже там приймає рішення так чи ні, але я вважаю, що він би був хорошим послом. Нагадаю, що зараз немає посла у Великій Британії.
Пані Євгенія, тобто, незважаючи на корупційні скандали довкола фігури пана Резнікова, ви вважаєте, що таке призначення було би доречним?
Розумієте, скандали, якщо вони мають підґрунтя якесь, ну, в реальному житті, в документах і причетності пана Резнікова, так, на чомусь він хотів збагатитись, саме він, так, конкретно, то воно має мати продовження з боку, не знаю, якихось підозр чи розслідування правоохоронних органів. Наразі, наскільки мені відомо, жодних таких процесів немає. Є підозри, які були висунуті там колишнім заступникам Міністерства оборони, які відповідали за певні процеси. Але якогось зв'язку, що це там збагатився пан Резніков на чомусь, ну, наскільки мені відомо, немає.